Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у С М Т Смотрич Кам'янець-Подільського району, колишнього Дунаєвецького району Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок у затишному та спокійному місці серед природи та зручної доступності до міської інфраструктури. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати та зараз в житловому стані, але можливо зробити косметичне оновлення під ваш смак. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є електрика, газ, центральний водопровід. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї є родючий ґрунт для садівництва або городу. Є фруктовий сад з яблунями, грушами та вишнями. Також на прибудинковій території розташовані господарські споруди, простора літня кухня, сарай, гараж. Опалення будинку газовими конвекторами та є діюча піч для затишних зимових вечорів. Будинок розташовано в тихому та безпечному місці. Поряд ліс, річка, магазин, школа лише п'ять хвилин пішим шагом та автобусна зупинка. Також у селі є аптека, лікарня, поліклініка, є дитячий садок, парк, магазини, кіоски. Усе, що необхідно для комфортного життя. Це ідеальний вибір для тих, хто мріє про життя подалі від міського шуму та хоче вирощувати екологічно чисті продукти, насолоджуватись природою та чистим повітрям. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії. Також дивіться наші інші відео.